Що може бути страшнішим для батьків, як втратити свою дитину? Сина, який випромінював світло і любов. У його серці було стільки любові, і він щедро дарував її своїм рідним, дружині, друзям і Україні. Любив її безмежно, беззастережно, безоглядно. Для неї він народився, зростав, вчився, заради неї стояв на Майдані, воював і загинув. Вірний син України Богдан Романчук. Уродженець села Потік Рогатинської громади, 33-річний захисник сьогодні назавжди повернувся додому, туди, де з любові народився для любові. Любов стала визначальним принципом його життя і боротьби. Він вперто йшов у бій, щоб захистити найцінніше. На нього чекала молода дружина, під серцем якої росте їхнє дитя. Сьогодні Богдан вдома. Вже не болять його рани, та біль і пустка оселилися у серцях його рідних. Згасло сяйво їхньої любові. Війна забрала чоловіка, сина, брата, онука, а від ще ненародженої дитини батька. Скільки, скільки ще буде таких болісних і безцінних втрат, волає душа до неба.
Романчук Богдан Любомирович народився 14 травня 1989 року в селі Потік. Навчався у початковій школі в рідному селі, відтак в Рогатинській гімназії імені Володимира Великого. Він здобув фахову освіту в Дніпровському національному університеті залізничного транспорту за спеціальністю інженер-механік. У мирний час працював помічником начальника у відокремленому підрозділі вагонне депо Клепарів Львівської залізниці. З малих літ Богдан був чесним і ревним християнином, адже, згадуючи слова отців, які розказували, що він був близько престолу і був учасником вівтарної дружини. Вже в старшому віці він був першим лідером молодіжної спільноти «Благословення» при храмі святих Володимира та Ольги Української греко-католицької церкви у Львові. Був учасником місійної команди «Нова культура». Був кандидат в майстри спорту України зі стрільби. Захоплювався фото і відеозйомкою та гірським туризмом.
Богдан Романчук був учасником Революції Гідності, активно долучався до волонтерського руху, виконував бойові завдання в зоні проведення АТО в складі 8-го окремого батальйону Української добровольчої армії «Арата». У 2020 році з дружиною Яриною створили сім'ю. Коли почалося повномасштабне вторгнення, 28 лютого знову добровольцем попрямував на фронт. Він був розвідником першого розвідувального відділення 3-го розвідувального взводу розвідувальної роти. Він мужньо і хоробро захищав рідну землю від ворожої навали. Життя героя трагічно обірвалося 7 грудня 2022 року в бою з ворожими підрозділами на острові Білогрудий Скадовського району Херсонської області. Захиснику було всього 33 роки. І без найріднішої людини залишились дружина, батьки і брат. Рідні і друзі, колеги запам'ятають його як щирого, доброго, відважного патріота своєї країни. Це велика і непоправна втрата для всієї нашої громади.
Після прощання з героєм України в Рогатині кортеж з тілом полеглого захисника Богдана Романчука попрямував до рідного села Потік, де відбувся чин похорону. Вже майже рік в Україні триває повномасштабна війна, яка несе біль, горе і втрати найрідніших. Спіть, хлопці, спіть, про долю волю тихо сніть. За рідний край, за край святий, ви віддали вік молодий.